Де посадити гортензію? На сонці чи в полутіні? Дуже часто мені задають такі питання. Дивіться, друзі, є три види гортензії найпоширеніших. Це волотиста гортензія, на яку ви зараз дивитесь, макрофіла, або широколисту її називають, або хамелеон, ось така. Ну і деревовидна. Але, на жаль, деревовидної в мене немає. Це сорт такий, як Стронг Анабель, Анабель, Пінк Анабель. То волотисті, наприклад, люблять рости на сонечко, тому що за рахунок сонечка в них набирається пишнота квітки і насиченість кольору квітки. Макрофілу, наприклад, потрібно садити в тіні, тому що на сонечку в неї дуже швидко вигоряє квіточка, вона може підгоріти на сонечку і втратити свою декоративність. А деревовидні можна садити як на сонечку, так і в полутіні, тому що вони себе почувають чудово і там, і там. Хочу вам показати таку волотисту гортензію на прикладі Геркулеса. Він росте в затінку. Тут його давить виноград і сосна. І він не бачить сонечка. І дивіться, квітка велика, але рідка і немає такої насиченості кольорів, якби мені цього хотілося. Тому всі волотисті гортензії я саджаю на сонечку. Багато людей мені напише, що волотиста гортензія на сонці горить. Друзі, вона горить не від сонечка, а горить від того, що в ґрунті не вистачає водички. Якщо робити їй вчасний полив, то гортензія горіти на сонці не буде. Звісно, якщо ви налаштуєте свій догляд, то матимете ось такі гарні насичені кольори волотистої гортензії. Я вчилась вирощуванню волотистої гортензії 3 роки. Робила експерименти над своїми гортензіями. Якщо ви не хочете чекати 3 роки, можете звертатись до мене за консультацією. Номер прикріплений в мене під шапкою, в профілі в мене або під цим відео. Дякую всім за увагу, гарного дня!